Вам також набридла міська метушня, тому пропонуємо прекрасний будинок у селі Доброгорща. Ось ми заходимо у веранду, світла, простора, коридор, далі де зручне розташування кімнат по ліву сторону та по праву. Заходимо у одну з них. Ось така кімнатка, простора, гарна. Зверніть увагу, яка тут висота стелі. Чудово. Наступна кімната. З неї є вихід також в четверту кімнатку. Мебльована. Підлога, в принципі, в нормальному стані. Далі переходимо ось у таку велику кухню. У нас іде пічне опалення, є газ. Також тут є конвектор. Йдуть газові труби під опалення, але вони відключені. В принципі, при бажанні без проблем можна під'єднати. Наступна кімната. Тут теж частично е, заходить пічка в нас. Ось подивіться. Тут цілком житловий стан. Також на території є підвал, погреб, ось такий хлів, плюс ще одна пристройка. Звертаю увагу, що вони цегляні. Тут можна тримати, в принципі, худобу, кроликів, качок і так далі. Тепер заходимо на те, що найбільше ціниться, це земля. Тут приблизно тридцять сотих землі приватизованих. Ось видно садочок. Там далі є до того стовба, можна ще, в принципі, отримати частинку землі. Ось такий садочок тут. Не зволікайте, дуже термінова пропозиція. Ціна шикарна.